В чай. Допивайте, будемо дякувати за чай і їдемо в наступну парафію. Хорошо? Співаємо колядку на закінчення. Добре. А на тому слові бувайте здорові.
Син Божий народився.
Все, гарно дякуємо, Бог заплатить. Тепер ми запрошуємо до себе. Так? Збирайте автобус великий і приїжджайте до нас. Хорошенько? Все, допиваємо скоренько і будемо їхати. Все, гарно дякуємо.